Всім привіт, з вами ШаМпУнЬ. І ніхто не знав, що ось ця маленька цивілізація, яка скоро стане дуже могутньою, вийде битися з ось таким великим світом. А якщо точніше, то в цьому маленькому містечку будуть жити люди, які розвиватимуться сто п'ятдесят років. Думаю, слід починати і так. Перша людина раз, друга людина два. Зараз десятий рік фактично дійшов до половини. Значить, у сто шістдесятому році з половиною почнеться велика битва. І думаю, це королівство носитиме назву Шампунчики. Ось і минули перші п'ятдесят років. Людство гарно, так скажу я вам, розвинулося. В них доволі хороша ратуша, будинки, млин, ну і звісно, що порт. Тому що, як ви бачите, вони переселилися за межі острова. Стоп, гляньте, що я забув зробити. Я забув виключити повстання. Адже суть, щоб одне королівство билося з іншим. А якщо там всі порозділяються, це буде так якось ніяково. Також інші катастрофи і природні катаклізми. До Великої битви залишилося всього-навсього двадцять років. Шампунчики мають просто шикарні міста. Тому я думаю, що потрібно заселяти вже цю частину. Ось людина, ось ще, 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 ще. сто шістдесятий рік. Подивіться на королівство шампунчиків, подивіться на їхню армію. Подивіться на їхні млини, в них кучу їжі. А тепер подивіться на це поселення. Давайте їх переназвемо на дикуни. В них прості домівки. Ну але самі подивіться, шістсот дванадцять людей. Також нехотячи утворилось поселення, яке я навіть не планував робити. Я на нього просто поставлю крапку, так, щоб воно мені не заважало. Все рівно ні на що вони не повпливають, адже сім людей. Цього моменту чекали всі. І люди за, і люди в. Всі цього прагнули. Ну що ж, ця битва стане легендарною. Три, два, один! Пуск! Перша армія йде на бій, яка прямує он сюди. Просто гляньте, як в цих все прописано, все записано. В той час, як дикуни не знають, що їм робити. Перше місто було захоплено, вони йдуть на друге, і тут то починається сама битва. шістсот людей починають ловити армію. Стоп, ні!
Та ну! Це все! Це, це що? Стоп! Я не, я не це мав на увазі. Тут весь мій сценарій просто поплив. Цього безіменного королівства теж уже немає. На столицю дикунів нападають. Просто гляньте, а ні, дикуни відбивають щось, але шампунчики їх просто загризли. Чи буде продовжуватися ця битва? І так, гляньте на цю армію. Вони починають нищити людей, йоу! Просто все замальовується тут. І так. І ось такою була ця битва. Дикунів було вдвічі більше. Дикуни мали немаленьку територію порівняно з шампунчиками. Не очікував я, що все так станеться. Просто вдумайтеся, вони розвивалися сто п'ятдесят років, а ці двадцять років. Але все ж битва була класною. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ, а також велике королівство шампунчиків. Всім удачі, всім пока-пока!